Боротьба є не сам, не, ми не самі. Це не тільки в тому, що є помічники, тобто є Європа, є Америка, які постачають зброю, але важливо є те, що Україна об'єдналася. Українці зрозуміли, що без українців України не буде. Якщо ми не будемо захищатися, якщо ми не будемо об'єднані, то ми втратимо Україну, втратимо нашу державу. І першим таким об'єднанням, яке ми маємо, маємо можливість, це наші парафії. І саме на тих парафіях ми об'єдналися в молитві. І це справді це велика і потужна зброя проти диявола, який починає війни, провадить війни в всіх різних куточках світу. Бо через гордість, через захланність людина думає, що вона є замість Бога і може керувати і вирішувати долі народів. І в такий спосіб саме йде разом поруч із дияволом. А ми ж, ми ж маємо бути разом з Христом. І бачимо, що у цій боротьбі диявол думав, що він <coughs> переможе. А особливо, коли на Пасху ми співаємо е, веч- утренню, і в цій утренні є дуже гарні слова такі, які згадується, що диявол думав, що взяв смертного, а взяв безсмертного. Диявол, диявол думав, що забрав життя, але він забрав того, хто дає життя. І каже, апостол Павло каже, де твоє смерти жало, де твоє смерти перемога? І, власне, що Христос переміг смерть, переміг диявола. І ми будьмо з Христом. І перемога обов'язково буде. Але маємо засвідчити ту єдність з Христом. І тому у наших терпіннях, всенародних терпіннях, а також у наших особистих терпіннях, якщо ми з Христом, ми несемо разом із Ним свій хрест. І Христос дуже гарно каже в словах тих, що хто хоче йти за мною, нехай бере свій хрест і йде слідом за мною. Тобто, щоб ми не йшли з Христом десь осторонь, але йшли за Ним. Чому? Тому що Христос своїми терпіннями, своєю хресною дорогою нас кріпить, нас підтримує. І тому ми не є самі. Не є самі, коли йдемо хресною дорогою своєю, якісь випробування, труднощі, хвороби і так далі. Ми не є самі. І також у тому, що наш український народ несе цей хрест, ми теж не є самі. Тому дякуємо Христові, що Він показує нам приклад, дає приклад, як маємо набиратися терпеливості, терпіння, Але він каже, що буде мати втіху і радість, хто йде за ним, своїм хрестом. Тому нехай ця хресна дорога для нас буде жертвою за наш весь український народ. А разом із тим, нехай Господь дасть плоди цієї хресної дороги, духовної потіхи, духовних дарів, саме радість, мир у Святому Дусі. І це Він дає. Тому початком цієї хресної дороги ми постановимо собі, за що ми будемо жертвувати, в якому наміренні. І певно, що більшість нас, а най- найголовніше намірення – це припинення війни, це припинення страждань українців в полоні, в окупації, в різних небезпеках, труднощах, у різних несправедливостях. Але як ми знаємо, що попереднє покоління, які склали свою жертву у Сибірах і в гулагах, не є марною. І ця жертва теж не є марною. Тільки маємо пам'ятати про це. Маємо пам'ятати, не забувати і бути разом з Христом. Отож цю хресну дорогу ми починаємо разом з нашим Спасителем Ісусом. Йдемо разом із Ним і завершуємо разом із Ним.